Які п'ять помилок найчастіше роблять новачки у догляді за спа-басейном? Почнемо. Перша – не перевіряти рівень P H. Занадто кисла або лужна вода, і гідромасаж перетворюється на хімію атракціон. Друга – забувають про фільтр. А він, як легені СПА, потребує регулярного очищення. Третя – зливають воду надто рідко або, навпаки, щотижня. Баланс у всьому. Четверта – ллють хімію на око. Результат – або цвітіння, або алергія. П'ята – не накривають СПА. І ось у вас замість релаксу басейн з листям, пилом і комахами. Та найголовніше, сучасні СПА створені для того, щоб догляд був легким. Автоматичне очищення, індикація, розумні системи – все зроблено так, щоб ви просто насолоджувались. Не бійтеся техніки, обирайте розумні рішення. У Спа Галаксі ми не просто продаємо СПА, ми вчимо, як отримати максимум від кожної бульбашки. Пишіть нам, допоможемо обрати модель, яка не потребує постійного контролю. І підписуйтеся, щоб не повторити чужих помилок.